Колись на цьому смітнику навіть заїжджало е, львівське сміття, фурі львівського сміття, але його якось зловили і не дали висипати. Мені вже багато хто написав, що це не санкційований смітник. Е, знаєте, що рекомендували? Рекомендували сказати е, нашій владі, щоб заблокували в'їзд з цієї сторони, в'їзд з цієї сторони, щоб поставили таблички. Оцей е, весь смітник згорнули, розгорнули, засипали його, я не знаю, щебнем там, чи е, оцєвом, чи ще чимось, щоб він прям вже е, хоронився. І тоді в нас не буде отакої воні і за селом от такого великого сміттєзвалища. Це я просто хожу, собак шукаю, через то я вже так пройшлась своїм. Бо я привезла їм таблетки для проглистовки, а ні одного собаки немає, як на диво. Хоча вже вечоріє, ну зараз ще трошки подожду, звісно, але поки що їх немає. І я кожного разу їду сюди і боюсь, що десь я знайду на асфальті розкатану собаку. Кожного разу я вже до них звикла, кожного разу переживаю, як вони тут виживають. Щоб вони щось чогось не понаїдались, щоб вони, щоб їх не повбивали в кінці, в кінці кінців. Вони вже тут, ну, опять же ж таки, люди, які мене дивляться з нашого села, знають, що скільки вони тут років живуть. Це не один, не два, не три, не чотири роки вони тут живуть. До речі, одна собака вже тут живе дуже довго. Отак. То, що вони поприбирали тут, звісно, це плюс, мови навіть нема. Але то, що тут смітник, це мінус. У Грозіно, вроді би в Грозіно є смітник, на який треба возити сміття. Все, все своє сміття треба возити туди. Щоб було правильно. Отак. Ну, або поставити тут великі мусорні баки для людей, бо люди звикли, вони м, привозять сюди, а куди їм возити це сміття? Приносять його з будинків, привозять його з села. Зробіть мусорні баки, і так же само, як ви раз в тиждень забираєте його по селу, де подавали ті баки, хто написав заяви. Так же само приїжджайте сюди, беріть машину, приїжджайте, загружайте, вивозьте, все, і не буде проблем. І понад дорогою не буде, і в лісах не буде там такої проблеми, і ніде не буде проблем. Отак, отак.